Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Після завершення роботи з невикористаними виборчими бюлетенями та контрольними талонами Д В К переходить до відкриття скриньок. В першу чергу перевіряється цілісність пломб, печаток на скриньках, а також цілісність самих скриньок. У разі порушення цілісності бюлетені виймаються по одному. Спочатку відкривається мала виборча скринька і виборчі бюлетені висипаються на стіл. Далі мають бути знайдені два контрольні листи. Якщо два належні контрольні листи знайдено, окремо розкладаються предмети, в тому числі і контрольні листи, виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному виборчому окрузі, виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі. Підраховується загальна кількість виборчих бюлетенів в загальнодержавному та одномандатному виборчому окрузі. Ця кількість оголошується та вноситься до протоколів про підрахунок голосів виборців. Якщо кількість бюлетенів не перевищує кількості, вказаної в контрольному листі, кількість бюлетенів в загальнодержавному та одномандатному виборчому окрузі підраховується, оголошується та вноситься до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Далі Д В К переходить до наступної скриньки. Якщо кількість бюлетенів перевищує кількість, вказану у контрольному листі, Д В К має відокремити бюлетені з неналежними ознаками, тобто такі, на яких вказаний неналежний номер одномандатного виборчого округу або виборчої дільниці, відсутня печатка або проставлена неналежна печатка. Такі бюлетені не підлягають врахуванню. При цьому Д В К повинна скласти акт про невідповідність.
Якщо після відокремлення бюлетенів з неналежними ознаками кількість бюлетенів не перевищує кількості, вказаної в контрольному листі, проводиться підрахунок кількості бюлетенів в загальнодержавному та одномандатному виборчому окрузі. Ця кількість оголошується та вноситься до протоколів про підрахунок голосів виборців. Далі Д В К переходить до наступної скриньки. Якщо після відокремлення бюлетенів з неналежними ознаками кількість бюлетенів перевищує кількість, вказану в контрольному листі, всі бюлетені з такої виборчої скриньки не підлягають врахуванню. Якщо два належні контрольні листи не знайдено, Д В К складає відповідний акт, а всі бюлетені з відповідної виборчої скриньки по загальнодержавному та одномандатному виборчому округу не підлягають врахуванню. Склавши акт, Д В К переходить до наступної скриньки. Після відкриття малої виборчої скриньки відкривається велика виборча скринька. В першу чергу перевіряється цілісність пломб, печаток на скриньках, а також цілісність самих скриньок. У разі порушення цілісності бюлетені виймаються по одному. Виборчі бюлетені висипаються на стіл. Має бути знайдений контрольний лист. Якщо контрольний лист знайдено, необхідно окремо розкласти предмети, в тому числі і контрольні листи, бюлетені в загальнодержавному виборчому окрузі, бюлетені в одномандатному виборчому окрузі. Після цього необхідно відокремити бюлетені з неналежними ознаками, тобто такі, що містять неналежний номер одномандатного виборчого округу або виборчої дільниці, на яких відсутня печатка або проставлена неналежна печатка. Бюлетені з неналежними ознаками не підлягають врахуванню.
Кількість бюлетенів у виборчій скриньці в загальнодержавному та одномандатному виборчому окрузі підраховується, оголошується і вноситься до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Де Ве Ка переходить до наступної скриньки. Якщо після відкриття великої виборчої скриньки у ній не знайдений належний контрольний лист, Де Ве Ка складає відповідний акт, а всі бюлетені з такої виборчої скриньки по загальнодержавному та одномандатному виборчому округу не підлягають врахуванню. Після цього Де Ве Ка переходить до наступної скриньки. Після відкриття всіх скриньок Де Ве Ка зобов'язана запакувати предмети, підрахувати бюлетені, які не підлягають врахуванню, окремо по загальнодержавному і одномандатному виборчому окрузі, внести відповідні відомості до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці, запакувати бюлетені, які не підлягають врахуванню в загальнодержавному та одномандатному виборчому окрузі.